Перед тим, як покласти перший ряд, треба, щоб був готовий вже отвір під димарь. Треба враховувати те, щоб у нас, коли ви зробите вже піч, димарь не вийшов на балки або стропільну систему. Що ми для цього робимо? Розкладаємо, як в мене показано, за допомогою маятника або лазера. Дивимось точку входу. Ну, в моєму випадку отвір вже був, тому що тут була піч. Якого розміру треба зробити той отвір? Ну, от дивіться, тут у нас п'ятирик. Розмір цеглин ви знаєте. Не забуваємо про 5 мм шви. І робимо ще 7 см для теплоізолюючого слою. Якщо ви будете робити розпушку, то треба 12-13 см. І потім вже починаємо класти перший ряд, коли у вас вже готовий буде отвір. До речі, про гіпсокартон хотів сказати. Доволі непоганий теплоізолюючий матеріал. Нагадаю, у мене 12,5 мм. Якщо хтось сумнівається, можете взяти газову горілку, поставити, запалити її і побачите, що у вас балон газу закінчиться, а гіпсокартону, ну, ви його не пропалите. Так що, як варіант, можна зробити такий теплоізолюючий слой. Наступний етап. Розкладаємо цеглу на суху. Не забуваємо про шви 5 мм. Далі Перевіряємо діагоналі, щоб вони були однакові. Перевіряємо рівень. В моєму випадку три кутки в рівні, а оцей куток вниз завален. Що це означає? Що мені треба починати кладку цегли з цього ряду. Тоді, коли я підійду до цієї цегли, я за допомогою глини підійму в рівень в нуль. Піч треба ставити на цементну стяжку через рубероїд. В моєму випадку його тут немає, тому що в мене сам фундамент гідроізольован рубероїдом. Що можна собі ще покращити роботу? Це зробити от таку рамку. Чому вона нам допоможе? Наприклад, ви поклали цеглу в цьому кутку і в цьому. Коли ви почнете намажете глину і почнете вставляти цю цеглину, то ви можете здвинути цю цеглу або цю. І геометрія піде гуляти. А якщо у вас всі цеглини будуть в цій рамці, то вони нікуди не дінуться. І цегла вийде, і угли будуть однакові. Ну, ось так воно буде виглядати. Бажано, щоб висота рамки складала 10 см. Тоді у нас і другий ряд буде теж в контурі. І далі буде легше працювати. Ну, на сьогодні все.